Ну що ж, Google знову намагається влаштувати революцію. Цього разу для програмістів, з новим інструментом під назвою Antigravity. Обіцяють, що це початок абсолютно нової ери. Але чи так це насправді? Чи це просто черговий роздутий проект, який, можливо, ні до чого не приведе? Давайте розбиратися, що там з обіцянками, а що з суворою реальністю, з якою вже зіткнулася спільнота.
І тут, знаєте, одразу виникає ключове питання, яке нам усім ставить цей Antigravity. А чи не готується вся індустрія до такої фундаментальної зміни, де написання коду, ну, відійде на другий план, а головним завданням стане управління якимись ШІ-агентами? Це ж, по суті, прямий виклик тому, ким є розробник сьогодні.
Добре, щоб зрозуміти, звідки стільки галасу і суперечок, треба почати з основ. Що ж це за звір такий, цей Google Antigravity? Давайте по суті.
І ось тут найголовніше. Antigravity – це не просто ще один редактор коду. Ні-ні. Це ціла платформа, яка просуває абсолютно нову філософію. Ідея в тому, щоб перекласти всю складну рутинну роботу на плечі ШІ-агентів, а розробникові залишити таку, знаєте, роль архітектора, наглядача, менеджера.
І що важливо розуміти, вся ця магія працює не у вакуумі. Вона повністю зав'язана на найпотужнішій моделі від Google, на Gemini три. Тобто Antigravity – це частина їхньої величезної стратегії у сфері штучного інтелекту. Тож, яку ідеальну картинку майбутнього нам намагається продати Google? Як, на їхню думку, має виглядати робочий процес розробника в цій новій, так би мовити, агентній реальності?
Ось послухайте, це ж пряма цитата з їхніх рекламних матеріалів. Вони навіть не приховують своїх амбіцій. Прямим текстом кажуть: «Ви більше не кодер, ви тепер менеджер». Звучить масштабно, еге ж.
І ось як це має працювати на практиці. Здавалося б, усе просто. Чотири кроки. Поставив завдання, агенти самі все зробили, потім просто переглянув докази їхньої роботи і, увага, випустив продукт з абсолютною впевненістю. Хм, звучить трохи занадто добре.
А ось тут ідеальний світ Google стикається з реальністю. Цей коментар з Hacker News, як на мене, просто геніальний. Він ідеально показує скепсис спільноти. Одразу ж це корпоративне бачення наштовхується на дуже реальні побоювання розробників. І ось він, головний конфлікт.
Ну що, поговорили про обіцянки, а тепер давайте до реальності. І, скажімо так, перший день запуску був не дуже гладким. Люди, які першими спробували інструмент, поділилися враженнями, і вони, м'яко кажучи, були не в захваті. І ось вам короткий перелік того, що відбувалося. У людей просто зависало налаштування акаунта. Імпорт з V S Code, на який усі розраховували, не працював. До того ж, усе було обмежено лише особистими акаунтами Gmail. Ну і загалом купа багів. Перше враження для багатьох було зіпсоване. Але вишенька на торті – це, звичайно, ось це. двадцять хвилин. Уявіть собі, у деяких людей безкоштовні кредити на використання закінчилися за двадцять хвилин. Люди просто не встигли нічого зрозуміти, як усе. Кінець. Це, звісно, викликало найбільше роздратування.
І ось цей коментар, мені здається, ідеально підсумовує загальне здивування. Люди кажуть: слухайте, ми готові платити гроші за хороший інструмент, але що це таке? двадцять хвилин і немає можливості купити більше? Це справді викликало питання щодо стратегії Google, на кого це взагалі розраховано.
Та знаєте, справа не тільки в багах чи кредитах. Запуск Antigravity підняв набагато глибші і цікавіші питання. Він став приводом для великих дискусій в індустрії і про технічні речі, і про філософські.
І ось тут ми підходимо до дуже цікавої технічної деталі. Виявляється, Antigravity – це не щось абсолютно нове, написане з нуля. По суті, це форк, тобто відгалуження від Visual Studio Code. Так-так, від того самого найпопулярнішого редактора від Microsoft. Google просто взяли їхній код і побудували щось своє зверху.
І це, до речі, не вперше. Давайте подивимося на історію. Це така собі класична драма у світі I D E. Колись Microsoft зробила те саме з редактором Atom, вони його форкнули, і їхній V S Code зрештою витіснив оригінал. Історія, схоже, повторюється. Питання лише в тому, чи буде результат таким самим.
Ось ця табличка чудово показує, наскільки це різні світи. Уявіть собі, звичайний V S Code – це як набір ідеальних, високотехнологічних інструментів для майстра. А Antigravity – це, ну, це пульт управління цілою фабрикою роботів. Сама парадигма взаємодії змінюється кардинально.
Окей, ми побачили ажіотаж, побачили проблеми, то що ж далі? Яке майбутнє чекає на цей проект? Щоб це зрозуміти, варто подивитись не тільки на сам продукт, а й на історію компанії, яка його створила.
І ось тут виникає, мабуть, найбільша проблема, яка не має нічого спільного з кодом. Це довіра, а точніше, її відсутність. Усі ж чули про так званий цвинтар Google. Це довгий список проєктів, які компанія гучно запускала, а потім тихо закривала. І багато хто боїться, що Antigravity може чекати та ж сама доля.
І якщо підсумувати всі настрої в спільноті, то вийде приблизно така картина. Так, потенціал є, ідея цікава, це визнають майже всі. Але проблемний запуск і, що важливіше, репутація Google створюють величезний скепсис щодо майбутнього проєкту.
Тож, врешті-решт, що ми маємо? Чи стане Antigravity тим самим проривом, який змінить правила гри? Чи це просто черговий амбітний експеримент, який тихо зникне через пару років і поповнить той самий цвинтар? Питання залишається відкритим, і відповідь на нього, мабуть, покаже лише час.